Всім вітання з Хмельниччини. На сьогоднішній день маємо одинадцяте жовтня вже. Нарешті трішечки сьогодні якась погодка, проблиск, сонечко. Трішечки вилетіли бджілки, як видно на задньому плані. Уже, по суті, всі роботи, які потрібно було зробити, зроблені і бажано їх зробити, тому що, по суті, вже немає сенсу ані загодовувати бджолосім'ї, нічого не зробиш їм, ніяк не підсилиш, ну, хіба з'єднати можна. Це все, чим можна допомогти бджолосім'ям. Обробив один круг всі бджолосім'ї від кліща. Спочатку вагався, думав зачекати пізніше, але так. В одній-двох бджолосім'ях з десяти серйозний осип кліща. Тому я вирішив, краще два рази оброблю, ніж якась частина сімей буде під'їджена, надкушена кліщем. Гнізда я в цьому році, по суті, не складав, сто сорок п'ять не скорочував, вони так і зимують на повні корпуси, а трьохсоті намагався загодовувати так і загодовував, щоб уже нічого звідти не забирати. Лише деякі проблемні сім'ї попідтягував, що потрібно, і на тому все. Цікавить італійка, яку я в цьому році тестую, з якою ще не мав справ. Тому відкрию, покажу і сам подивлюсь, що там робиться, бо перед цим можливості залізти не було. Вони якраз там на сонечку. Ну і покажу в загальному, який стан бджолосімей. Трішечки поз'єднував. В загальному, з того, що я чую, знов намічається неблагополучна зимівля бджіл. Ну, подивимося. В загальному у мене стан поки що бджіл непоганий. Що, звичайно, і мінуснув, що з'єднав, але в загальному вроді би нічого. Все загодував, тому поїхали дивитися. Кажуть, італійка довго сіє. Подивимось, як вона зреагувала на таке довготривале похолодання. Що тут робиться, що по кормах, чи варто тут щось складати, чи не варто. Має вона зимувати на семи рамках. Знизу підставлений магазин.
Хороша така рамочка, геть трутень є, он, рижий. Ну, на дев'яносто плюс відсотків з кормом. Зиму годиться. Ну, я так намагався давати, я показував неодноразово, щоб того об'єму вистачило на зиму, не складаючи гнізда. Не буде ніяких в цьому році ні заставних теплих, нічого не буде. То все зайва робота, як на мене. Ну, бачу, навіть клуб знизу є на сто сорок п'ятій рамці. Рамка послабкіша. Так, бачимо розплід, бачимо матку. Є ще розплід в цій сім'ї. Тут уже немає. Буду спостерігати, як вона себе буде поводити. Ну, ця рамка непогана, залита кормом. Ну і крайне я ставив вощину, з однієї сторони її відбудували, залили, з іншої ні, то вона буде як заставна. Значить, з того, що я побачив, і прогноз майбутній, просто оцю рамку більш повномедну поставлю їм всередину і на тому все. Ну, звичайно, по погоді будемо спостерігати. Ну і для порівняння подивимось.
Невеличка сімейка, відносно, звичайно. Така, щоб була на сонечку. Аналогічно зимує, сітка, потім сто сорок п'ятий корпус, потім трьохсотий корпус. Глянемо, чи є розплід і чи варто складати гніздо. Така кількість корму працює тут як заставна. З цієї сторони від мене корм переносили у гніздо. Видно, що вони не наскільки активні. Вже сидять більше в клубі. Їм це не подобається. Така рамочка по масі в зиму підходить. Маточка, що буде видно, розплоду немає. Видно, що переносили там, де був розплід, склали корм. Також є ложе під гніздо, чудова рамка з кормом, без проблем самі собі підготувалися в зиму. Це прикольний варіант, коли загодовуєш, що можна скласти, наскільки там вважаєш за потрібне гніздо, загодувати і вже не дивитися. Так, рамочка по масі нормальна. Багато перенесли корму, якщо буде видно, з цієї сторони.
Десь буде гірше, десь буде краще. Але в загальному я думаю, що складати вже їх не варто. З того, що я бачив, тому що об'єднував на днях бджолосім'ї. Сьогодні ми подивилися, ну там італійки є, але це не показник, вона там і на сонці, плюс італійка. Бакфасту вже більшості немає. Тому сміливо можна приступати, хто цим займається, до складання гнізд. Ну, а тепер ще давайте привідкриємо пару бджолосімейок, побачите, яка там картина, що по силі. Плівки прям віддирати не буду, тому що повилазить бджола. Ну, як видно, бачите, така сила, навіть там щось в магазині є. З цього краю також бджоли є. Сім рамочок. Подивимось сусідку. Сусідня бджолосім'я також непоганої сили, є від стінки. Бджоли розповзлися. Вчора, позавчора ще були в клубах. Тут така картина, ну, тут ще потрібно підставити магазин, забрати смужку. Також сім рамочок. Ну, так вже цю палету глянемо. Тут у нас сімейка послабкіше. На краю немає, тільки корм. З цієї сторони видно, бджоли є. Сидять майже до кінця, все рівно розповзлися. І то на теперішній момент, по суті, маємо там п'ять рамочок бджіл. Одна не лишня, вона тут буде працювати як заставна. Це у нас сімейка, як видно, на сто сорок п'ятій рамці. сто сорок п'ять доволі потужні. Котре були слабші, я попід'єднував до них. Як видно, тут в кожній вуличці бджоли. У верхньому то однозначно. І середній вони займають, ну, в нижньому в залежності від сили. Ну, давайте ще десь одну-дві сто сорок п'ятих і будемо завершувати. А ці дві в сусідній палеті, значить, я під'єднував, тут видно там по чотири, дві я залишав, загодовував вдома, а це були привезені, ну, не прям сильні, невеликі бджолосімейки, для того, щоб їх підсилити. Бо вони ще й виводилися матки, вони були доволі слабенькі. Також відкриємо, подивимося. Видно, тут вони годувались, були годівниці, Даданівська годівниця була. Ось така кількість бджоли. Є бджола у всіх вуличках.
Поки що, доки не холодно. Так, дивимося цю. Ну, тут була літрова годівниця. Зверху я вже їм не доставляв рамку. Ну, також сила сім'ї поки що непогано. Таку маємо картину. Потрібно не зволікати, вже попідтягувати всі роботи, щоб розслабитись, бджіл залишити в спокої, щоб вони зимували. Ну, ще одна обробка від кліща їм світить амітразом. В кінці, я думаю, цього місяця, на початку листопада. Ну, вже як піде погода.